Великою любов'ю ставляться до жінок, і тому дискусія не вийде. Але я думаю, що можна тезово десь окреслити проблематику, яка є в суспільстві.
Я вам ще хочу сказати, що всі журналістки це жінки.
Ну, чоловіки-оператори, тобто тут гармонія практично є.
Ну, оператори. Я перепрошую, Боря. Вибач.
Борис в двох статусах зразу, бачите, він... Тобто все гаразд, дві кулі працюють одночасно. Це як відповідь. Дивіться, от ми говоримо про квотність якусь, якщо серйозні речі, реально є проблема, дійсно. Є проблема і треба працювати над її вирішенням. Про квотність. От сьогодні, коли ви організовували цю дискусію, ви вибирали якісь квоти? Чоловіки, жінки? Немає. Жінок насправді і більше присутні тут. Помітьте, чоловіки дуже спокійно до цього всі ставляться і навпаки, тому що їм це подобається.
Ні, в нас 50 на 50.
Ні, я порахував. Жінок більше.
Ні, журналісти.
Ну ні, ми всі рахуємо, присутні, тому що журналісти, вони ж беруть в дискусії участь, вони будуть запитання задавати все ж таки нам.
А.
Тому я вважаю, що щодо квотності це дуже спірне питання, але те, що на стартових позиціях треба відпрацьовувати якусь певну квотність, напевно, що я буду все ж таки прихильником певної квотності, тобто мінімальної присутності жінок в політиці. Можу сказати, мінімальної це, скажімо, там, окреслили 30%. Можливо, це і мало, а можливо, і достатньо, там, щоб не менше третини, скажімо так. Зі свого власного досвіду можу сказати, що очолював не один великий колектив. Можу сказати з повної відповідальності, не тому, що ми присутні на такій дискусії, що найбільш такі відповідальні доручення завжди давав жінкам. Так складається, що жінки дійсно набагато відповідальніші у виконанні певних доручень. Вони дуже скрупульозно ставляться до своїх обов'язків. І тут, якщо чоловік хоче досягнути успіху, йде пояснення зразу одночасно, які чоловіки досягають успіху? Ті, які все гаразд, які мають хороших помічників, хороший апарат жіночий, який виконує чітко доручення і грамотно їх формує. І той чоловік є успішний. Насправді це дуже легко прослідковується. Якого? Це, що ви говорили про психологічні якісь такі аспекти, це той чоловік, який має спокій в родині. Але ми не повинні відкидати все ж таки роль жінки на родинному рівні. Ми говоримо про розвиток суспільства. Хіба самоціль є для того, щоб жінка управляла? Ні. Самоціль – це ціль цілого суспільства, це гармонійність суспільства. А гармонійність досягається, коли чоловік, нехай він двічі більше працює втричі, вп'ятеро, але коли в нього, він коли це буде робити? Коли в нього тили будуть забезпечені, так звані. Коли він знає, що вдома, починаючи від сніданку, Маргарет Тетчер, і закінчується поцілунком вечором, коли чоловік приходить і жінка його зустрічає в дверях, отут ця гармонія дуже важлива. Насправді, мені здається, що є ще один момент. Говорять про слабкість жінки. Чи це в політиці, чи в сім'ї, чи в цілому суспільстві. Але в тому її і сила, насправді, жінки, в її слабкості.
Коли жінка собі може дозволити бути слабкою, тим самим показати свою силу. Причина, чому немає жінок і достатньо мало жінок в політиці? Напевно, що є два основних аспекти. Громадянське суспільство в Україні, треба визнати, не сформоване до кінця. А воно би мало задати той темп, ту планку формування таких суспільних відносин. І політичне суспільство не сформовано до кінця. Воно в нас в такому зародковому стані. Тобто політичні сили швидко створюються, люди не встигають реагувати. Коли буде сформовано вже і громадянське суспільство, і політичне суспільство, воно буде стійким, повірте мені, ми будемо мати, я думаю, 50 на 50. От це моя особиста думка. Тому що жінка більш емоційніше реагує на ці всі процеси. Оскільки йде дуже велика в політиці, в суспільстві агресія, жінка відштовхується. Це природньо, це інстинкт самозбереження. Самозбереження в цілому людства. Це закладено в генетиці. І жінка дистанціюється. Ви собі побийтеся. Чоловіки завжди вони по своїй природі, вони агресивні, вони мають відвоювати, забезпечувати збереження, а жінка має зберегти життя наступних поколінь. І це на фізіологічному рівні саме не треба про півкулі говорити, а треба говорити, що заложено в основу, в генетичну основу на протязі вже сотнів, там, на мільйонів років вже. Так що є і такі пояснення. Ще раз можу підкреслити, я абсолютно за жінок, завжди покладався на жінок і палкий прихильник, можна сказати, жіночої половини.
Ні, ну це що ж чоловіки прихильники жінок, ніхто не сумнівається в цьому.
А тепер я в більш ширшому значенні, але я, користуючись нагодою, я можу сказати, що жінки сьогодні ті, які присутні тут, колеги, я би так сказав, вони саме показують, що от, успішні жінки в громадській роботі, в політиці.
Тетяна, не всі, не всі, не всі. І не завжди.
Чому? Тому що їх чоловіки просовували туди? Ні. Тому що вони вважалися внутрішнім покликом, вони над цим працювали і все. Хіба чоловіки вам створюють якусь конкуренцію? Та ви поза конкуренцією. А це добре? Це добре. Ви ж і самі провокуєте чоловіків до цієї конкуренції. Якщо відверто, вам скучно стає самим.
Виходить, що чоловіка просуває жінка, а жінка створює себе.
Дякую, пане Романе. Прошу, Петро Ландяк, будь ласка, пане Петре. Допоможіть, допоможіть.
Громадянська позиція, Ландяк Петро. Ну, взагалі, тема була досить чітко окреслена пані Тетяною, тільки самі жінки в процесі своєї інформації якось так розвели на два різних напрямки. Одна частина жінок говорила, що абсолютно нічого не бракує, тільки залишається їм бути більш наполегливими, ставити мету і йти до неї більш твердо і рішуче, і досягати успіху, і проблем вони не бачать.
Інша частина жінок почала говорити, що дайте нам квоти. Я щось не можу зрозуміти цієї постановки питання, тому що кого більше в суспільстві?
Ні, ніхто не говорив, до речі. Ніхто не говорив, до речі, що про це.
Кого більше, кого, я вас нікого не прибав, кого більше в суспільстві?
Жінок.
Жінок. Тобто ставилося навіть Тетяною питання, так включити, не включити, ну приблизно нехай буде так стояло питання. Так якщо жінки голосують, вони вибирають, я думаю, що тут десь ви в собі попробуєте знайти відповіді на ці питання.
Пане Петре, так якби жінки були там в тих списках.
Бо я їх Значить, тому що, але хто голосує, хто впливає, хто формує, тобто десь треба на певному етапі самоорганізуватися і задати певний напрямок, вектор і втілити його в життя. Бо я бачив цю тему трошки по-іншому. Коли пані Тетяна сформулювала, чи матиме українська політика жіноче обличчя. Я думаю, що це мається на увазі? Чи має бути жінок більше, чи чоловіки мають стати більш жіночими? І пробував давати відповідь. Звичайно, що я хочу сказати? Напевно, ніхто не задоволений владою. Так? Якщо взяти останні роки, як на мою думку і моє переконання, влада стає гірша і гірша. Чим можна характеризувати цю владу? Яка наступає без прізвищ, без кольорів прапорів, вона стає більш черствою, більш цинічною, більш лукавою. Так? І що бракує? От бракує, напевно, жіночності. Так? Бракує любові, бракує порядності, бракує чесності. Оцих основних характеристик найбільш бракує. Але я би хотів звернутися далі до жінок. Адже жінки, я вважаю, вони, як на мою думку, в основному впливають на виховання дітей, а відповідно на суспільство і на все покоління. Як на мою думку, не менше 70%, я так з дружиною не один раз ведемо дискусію, я кажу, я відповідаю за виховання на 25%, ти на 75%. Може, я помиляюсь, але я чомусь вважаю, що роль жінки у вихованні домінує. Напевно, в першу чергу тому, що вона більше перебуває в сім'ї. Так, але коли ми маємо такі наслідки, я буду вести свою лінію вже до кінця. Чому така влада, то десь я побачу певні недоробки жінок, але, напевно, є тут вина й чоловіків. Тому спільно, нема що ділити, треба виходити з цієї ситуації. І проти квот я виступаю категорично, все має бути природнім шляхом. І якщо говорити про якісь квоти, то це мінімальні, але не менше 50%. Не може бути по-іншому. Я підтримую повністю Романа Йосиповича про гармонію в стосунках. І коли будуть домінувати і в сім'ї, і в невеличких суспільствах, колективах, а потім і в громаді оці цінності, про які ми говоримо, мораль, порядність, чесність, не буде стояти питання і не буде проблеми як такої взагалі. Я бажаю успіхів цьому жінкам, тому що все ж таки вони вплив на нас мають, напевно, більший, ніж ми на них.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дуже гарні слова, до речі.
Ви собі думали.
Павло Федик, будь ласка.
Поки перекладають мікрофони.
Жіноче представництво партії регіонів.
Шановні, в билинах, анекдотах є сутність суспільства. Завжди кажуть, куди шия, туди й голова. Тому жінки так спокійно ставляться. Фактично жінки управляють чоловіками, це треба
Ні, ну ще є жінка, чоловік голова.
Ні, ну якщо успіхи, то я успішний, а якщо невдачі, то
визнати.
Я так думаю,
вона винна.
Це думка жінок.
що ми не поб'ємося зараз.
Так, дозволите.
Ми надаємо слово Павлу Федику, будь ласка.
Постараюся не побитися, але перед тим, як перейти, власне кажучи, до виступу, я би хотів прокоментувати двох попередніх політиків, чоловіків. Яскравий приклад сучасного чоловічого фашизму. Один чоловік, який був мером і не обрав жодну жінку собі представником, розповідає про те, як він любить жінок і підтримує її. І другий, який виступає проти квот і говорить, що на 24% я виховую, чи на 25% виховую свою дитину, а на решта ти виховуєш. Оце яскравий приклад чоловічого фемінізму.
Я перепрошую, я зразу відреагую. Я хочу вас заперечити.
І дозвольте я, пане Романе, я закінчу, тоді будете реагувати.
Більше 50% в міській раді працювали жінки.
І дозвольте, ми будемо говорити про
Пані Олена була Олена була, так?
Заступник був.
наступні речі.
Хай скаже Павло, потім
Є
Перший заступник була жінка.
кілька очевидних речей. Перше, в Радянському Союзі існувала квотність в представництві до органів верховної парламентської влади жінок.
Ми фашисти.
Всім відомо, хто може по віку ще пам'ятає, як в свій час приходили рознарядки зверху, з Москви, з Києва, де певна кількість жінок, які йшли кандидатами до Верховної Совєтів України чи Радянського Союзу, повинні бути були жінками, відповідно колгоспницями і так далі. Це все було. Там чуть до 50% не доходило, це не відповідало. Ми мали ситуацію, при якій квоти зберігалися, в той же час жінки, які стояли на дорогах і ремонтували, кидали асфальт, їх зашкалювало. Там не було чоловіків, крім тих, що появлялися в костюмах. Це є приклад того, що будь-яку добру ідею можна знівелювати і знищити. Щодо того, тут жінки говорили, хочемо, можемо виступати, йти в політику, мати якесь представництво, бути воно квотоване. Я хочу вам сказати, що і не хочемо, і не можемо, а мусимо. У 2000 році Україна в Нью-Йорку на так званому знаменитому саміті тисячоліття підписала знамениту програму, програмові засади тисячоліття, де написано, що 2015 року Україна зобов'язується 30%, наголошую, 30% жінок мати. Що дуже важливо, не тільки в представницьких органах влади, бо це можна вирішити дуже просто. Насправді це дуже легко робиться, але й в виконавчих органах влади. Чи відбуваються сьогодні ці процеси в Україні? До певної міри так, хоча ситуація насправді дуже незадовільна. На жаль, мені трохи незручно і перед вами, і перед Європою в те, що уряд України довгий час не мав жодного представника жінки. Сьогодні, слава Богу, ми маємо. Це жінка Раїса Богатирьова, яка очолює дуже поважно. Так, на жаль, тільки одна, але добре, що вже є.
Таня, я ще раз кажу, ми не кажемо, що це, як партія регіонів, ми не кажемо, що це дуже добре. А не є дуже добре, що багато жінок пішло з парламенту, і сьогодні представництво жінок в парламенті становить 7,5%, то десь 35 жінок є всього-навсього жінки-парламентарі. Це незалежно від партійної приналежності. Але є одним позитивом все-таки в тих всіх негативних моментах, я хочу сказати про ті позитивні зрушення, які все-таки відбуваються. Те, що Акімова, те, що Герман, те, що Оксана Лукаш пішли в адміністрацію президента і обійняли посади, як ви знаєте, тоді на рівні заступників, як на мене, це був позитив. Хоча парламент сам почав програвати по рівні дискусійності, по рівні інтелектуальності в своїх парламентських суперечках. Це правда, тому що ті жінки, вони були окрасою парламенту, а вони вносили родзинку інтелектуальну в тих чи інших законопроектах і дискусіях навколо них.
Ну вони були в парламенті фальшиві всі.
А я завершу далі. Завдяки приходу жінок, як на мене, я думаю, що добре, що президент сьогодні 10 тисяч жінок отримали звання жінки-герої.
Вони були зовнішньою окрасою.
А ми маємо соціальні ініціативи президента, і я думаю, що це немалий вплив тих жінок, які сьогодні є в адміністрації і в центральному апараті партії регіонів, у нас там 30% жінок серед керівників в тому числі. Чому це дуже важливо? Ярослав про це говорив, я хочу про це продовжити. Жінки, крім своїх особливих ментальних рис, які позитивно впливають на політику, є однозначно соціальними політиками. А ми можемо це взяти на прикладі тих країн скандинавських, де введені ці так звані знамениті квоти. До того часу, коли в них не було квот, 3/4 або 2/3, ну можна приблизно як рахувати, рішень, які прийнялися парламентами скандинавських країн, вони носили мілітарний і політичний характер. Коли прийшли жінки, більшість рішень почали становити і бути орієнтовані на соціальний захист, на соціальний розвиток, на соціальне спрямування суспільства. Оце є той момент, який, беззаперечно, в першу чергу належить жінці. Хотілося б там, мені від того втекти чи не хотілося, але це є доказаний факт. Україна не є серед тих країн, які є лідерами в гендерній політиці. Ми займаємо приблизно 64 місце по оцінці в 2011 році, Володя там так, гендерна міжнародна організація десь визначила Україну. Здавалось би, ну, не дуже добре місце серед 111 чи 112 країн, але в той же час я хочу сказати, що поза нас стоїть Італія, поза нас стоїть Чехія, поза нас стоїть Словакія. Прошу.
Все правильно. В нас витягує цей індекс те, що кількість жінок з вищою освітою набагато вища і кількість жінок, які займають керівні посади на нижчих ланках, на нижчому рівні.
На нижчому, за що мова?
Я не
І
Там, де треба
сперечаю.
тільки тому воно вийшло на
працювати, там жінки.
Дозволь.
64-те, а так 111.
І райони міста.
Володимир, 25 на 25-му місці Україна стоїть за рівнем доступу жінок до освіти. Це теж позитивний момент. Якщо говорити за рівень, ну, такий базовий рівень, який теж дає підставу Для розвитку жінки, це, власне кажучи, рівень заробітної плати, то Україна має 78%. Тобто від чоловіків 100% чоловік отримує зарплату, жінка отримує 78%.
Ну, ми не мусульманська країна, зрештою.
А, Таня, це підхід, який зберігається приблизно таке самісіньке співвідношення в Сполучених Штатах Америки і в Німеччині.
Так, ми європейські.
Таке самісіньке співвідношення. Якщо тепер дозвольте, я завершу про те, що ми робимо для збереження і намагання, щоб жінки все-таки приходили в політику і соціалізували її, як на мене, дуже важливо. Ви знаєте, є 1 387 000 на початку цього року членів партії регіонів. Якщо в нас є 54, якщо не помиляюся, відсотки жінок-виборців, то в партії регіонів 53% членів партії це жінки.
Ну, ми ж не про політичну
Я завершу,
Ну,
Ми ж не
Таня.
приналежність
партія, та.
зараз це не...
говоримо зараз. Я дуже прошу, Павло, дуже прошу.
Так, це не партія. Це вже не партійна.
Це ти якби за старий білет вибити.
Таня, можна я це все скажу?
Ні.
Якщо говорити за тернопільську організацію, Таня, я маю право завершити, то ми маємо двох
Ні.
Ну, це не про
прекрасних...
Ми не за це говоримо.
організацію.
Завершую, Таня, двох прекрасних жінок, які є головами районних рад. І це є членкині партії чи члени партії регіонів.
Ну, я розумію, Хоптян і...
І зараз, як ви вам відомо, робиться і Розвадовська, обидві Надії, якщо вас це цікавить. Я говорю про жінок, а не про чоловіків.
Ну, ми ж не говоримо зараз, а
Надії. Можна я завершу?
Про
хто є.
Зараз йде
партійні списки,
Давайте зараз про жінки.
формування, Таня, програми партії регіонів,
хто їх туди протягнув.
Так, так. І за яким разом?
яка йде в консультаціях з європейськими відповідними політичними угрупуваннями. Я маю великі сподівання, по-перше, що в цій програмі
20 секунд.
буде відображений гендерний підхід, я маю на це великі сподівання. І друге дуже велике, на що я говорю, я маю велике сподівання, що представником Верховній Раді, послом нашим від Тернопільщини буде все-таки жінка. І сподіваюся, що вона буде партія регіонів.
Надія Хоптян, ну я розумію.
Може бути, якщо
Ні.
Я не
буде ззаді
Будь ласка.
сказав прізвище.
стояти.
Але дякую вам за те, що ви бачите таке, маєте такі сподівання.
Ні, ну так, про це, розумієш, Павло, це не є секрет.
Це
Ну
Про це
мрії.
Не
всі.
і ще одне.
знаю.
Я не думаю, пане Павле, що це заслуга президента про те, що у нас стільки жінок є героїнь.
Марія.
Це не заслуга президента, перепрошую.
Він їх не зробив.
Так, так,
Та ви
Правильно.
так.
що? Ну як можна?
Це його обов'язок.
Це його обов'язок.
Це його обов'язок.
Заслуга президента, що стільки жінок
Я би дуже хотіла
Дати їм звання
героїнь.
надати
Ну, але є інакша
відповідно до законодавства.
слово Павло.
річ, є виплата для жінок, які народжують дітей.
Це його обов'язок.
Це і так.
І це теж, і це теж, і це теж.
Вшанувати жінку. Це його обов'язок вшанувати жінку.
Ми вислухали. Павло, дякую.
Ну, без зауважень.
Дякую. Дякую, що ти прийшов, дякую, що ти висловив соціальні ініціативи президента. Я хочу дати слово Михайлу.
Ведуча щодо партійного крену, так дуже вона емоційно реагувала. То мені приємно сказати, що я є вже більше року позапартійний і дуже добре себе почуваю. Навіть та партія, яка була інструментом мого висунення, вона також припинила своє існування і влилася в іншу відому партію.
Молодець.
Ну, Сьогодні говорилося про гегемонію чоловіків. Справді ми, чоловіки, займаємо всі владні щаблі в цій державі. І ми причетні, на превеликий жаль, до того всього, що ми маємо за більше, ніж 20 років української незалежності. Мені боляче про це говорити, але ви знаєте, все зруйновано і, даруйте, розкрадено, що було нам передано у спадок від Радянського Союзу. А те, що працює, ніхто не дбає про енергоощадність виробництва, про передові технології, ніхто не дбає про те, щоб наукоємне було виробництво, зрештою про саме виробництво ніхто не дбає. Ніхто не дбає про те, щоб процвітав національний товаровиробник, щоб були пріоритети національному капіталу. Ніхто про це не дбає. І як наслідок маємо низький рівень життя, на превеликий жаль, знамените наше заробітчанство, коли руйнуються сім'ї, коли діти наші українські без належного нагляду. Це велика проблема. На моє глибоке переконання, причина в тому, що в нас відсутня ідеологія в державі. Хто пам'ятає ще Радянський Союз, ми говорили, що це була система, подекуди злочинна, було соціалізм не з людським обличчям, але і треба дати належне, що там була ідеологія. І всі біди в нашій державі я вбачаю в тому, що в нас вона просто відсутня. Ми не зрозуміло, що ми будуємо, хто ми і куди ми йдемо. Ніхто не може з політиків відповісти на це запитання. І як наслідок низький рівень духовності і моральності, особливо в політиці. І переходячи до нашої теми, я за те, щоб все-таки жінки йшли в політику, тому що вони покликані змінити цю ситуацію. Не треба видумати велосипед, можна вдатися до досвіду європейських країн, розвинутих, цивілізованих. Для них присутність жінки в політиці – це як лакмусовий папірець прозорості прийняття політичних рішень і рівня корумпованості владних еліт. Вони вже дослідили, і статистика про це говорить, що чим більше жінок у владних структурах, в парламенті, тим якісніші закони в цих суспільствах. І ми в Україні просто, незважаючи на ті, що чинники перепони існують в тому, щоб жінка йшла в політику, адже соціально-економічний чинник, тут він дуже важливий. Жінці треба відмовитися від багатьох речей, які притаманні жінці, її обов'язки, щоб піти туди. Як вона це зможе зробити, я не знаю. Рівень культури у нас, ви знаєте, який високий, технічний, технологічний, правовий і політичний. Їй не просто буде в цьому політикумі працювати. Ну і, як на мене, соціально-психологічний чинник. Наша ментальність українська звикла до того, що і вона не сприйме, мабуть, те, що українка матиме рівні права з чоловіком. І але незважаючи на всі чинники, я за те, щоб жінка йшла в політику, тому що, зважаючи, я в глибині душі за квоту, тому що через ті перепони, які є, жінка не зможе туди попасти.
За квотою? За квотою?
Я за квотність, наприклад.
Як за мінімальність, так?
Та при чому ми зобов'язані мати квоти.
Я за квотність, тому що
Ми підписалися, це вже пізно говорити, хочете ви чи не хочете.
Ні, так підписали ви.
У 2000 році Україна підписала. Все.
Квоти це штучно.
Це неправильно.
Це вже питання
Акцентую, якщо жінок побільше буде в політикумі, суспільство наше буде краще.
Це штучно.
Але мудрих, толерантних,
Я в цьому глибоко переконаний, тому що жінка — це не тільки традиційне наше, це основне є цінність, це материнство, це продовження роду, це оберіг домашнього родинного вогнища. Але жінка — це святість для нашої української культури, для нашої ментальності. Тому я за те, щоб жінка була якнайбільше присутня, і тоді суспільство наше буде краще.
Надамо слово чоловікові, а потім жінці. Добре?
Я тільки єдину тезу хочу сказати і репліку своєрідну, відповідь Павлу.
Обрана депутатами від БЮТу жінка, ви змушені були мати її за мною. Не сперечайте. Самі ви особисто кого призначили жінку?
Павло, ну, по-перше, некоректно. Я можу відповісти як чоловік, але я відповім все ж таки як політик і стримано достатньо. Тому що повинні бути політики в першу чергу стриманими. Я хочу сказати, відповідь всій дискусії дали самі чоловіки, що негайно треба жінок в політику, тому що виступали 6 жінок. Жодна з них не дозволила собі образити ані своїх колег жінок, ані інших політиків дуже толерантно. Павло виступав третім, і він вже своїх колег образив. Обізвав мене фашистом Петра.
Це ваші проблеми.
Фашистом.
Фактично, я думаю, що це недостатньо.
Чоловічими фашистами і сучасними. Можу підкреслити.
Ви не Павло. Я думаю, що треба бути більш вихованим і вчитися в жінок. І це є відповідь на запитання, що сьогодні треба схилити голову перед присутніми іншими жінками, сказати дякуємо, дорогі наші жінки, за те, що ви нас зупиняєте, стримуєте в багатьох моментах, але не всіх чоловіків. Є розумні чоловіки, які реагують належно і вчаться. Не всі мають здатність таку. І тому ми повинні сьогодні визнати, що жінки потрібні, причому негайно. І тоді ми будемо мати інший формат політики. Якщо б ви ще вибачились перед нами, перед чоловіками, я думаю, що жінки би ще вас заповажали за те, що ви обізвали своїх колег.
Дякую, Лариса.
Якщо дозволите дві репліки.
Пане Петре, потім ви. Добре.
Напевно, такої дискусії я багато разів бувала на запрошення прес-клубу в різних форматах, але такої, я сказала би, дуже яскравої дискусії, яка в такому дуже глибокому розумінні проблематики і емоційності, напевно, ще не було. Шановні чоловіки, щоб ви зрозуміли, українські жінки нічого від вас не вимагають, ні квот, зокрема, сьогоднішнім заходом ми хотіли простої розмови про таке поняття, як гендерна культура. Розуміння того, що жінка і чоловік і згідно Конституції, і згідно закону є в Україні чудовий закон, який не виконується, про рівні права і можливості чоловіків і жінок брати участь у суспільному, громадському, інших сферах життя. Ми маємо всі ці права, вже надані нам законом. Те, що ми запрошуємо чоловіків до формування гендерної культури у наше підростаюче покоління, оскільки так жінка бере вагому частку у процесі виховання дитини, але сьогодні педагогіка довела як наука, що найкращий приклад виховання, точніше, засіб виховання – це власний приклад. І те, яким ми формуємо чоловіче обличчя українського політикуму, це вони беруть приклад сьогодні з українського політикуму. І дуже правильно пан Павло сказав, що сьогодні неважливо, за яким методом, яким способом жінки попадають в Верховну Раду. Це не самоціль бути жінки представлені у владі. Завжди важливий результат. І сьогодні, на жаль, за 20 років цього якісного парламентаризму, дипломатичного, вихованого, гармонійного, на жаль, в Україні немає. І це є, напевно, що тією причиною, чому сьогодні немає ні дипломатичних, ні гармонійних, ні інших економічних стимулюючих законів. Сьогодні чоловік – це в українському політиці, от обличчя чоловіче сьогодні спрямоване на загарбництво, загарбувати все. І, знаєте, одним словом, мені видається, що якби <laughs> українська, остання репліка, якби український парламент, наприклад, згадаємо Харківські угоди і прийняття якраз на той момент, якби сьогодні була пропорція абсолютно зворотня, мені здається, що жіночий парламент, український, який готовий оберігати свої родини, свою країну, ніколи би не ухвалив парламентських цих харківських угод.
Фашистський загарбник.
Це один штрих української політики.
Резолюцію, так.
Пан Петро, я пообіцяла, дотримуємося рівності, потім дівчата, добре?
Ну, я би хотів буквально репліку відносно того, що говорила пані Лариса, що в виховному процесі, звичайно, як на мою думку, особистий приклад має велике значення, але я це оцінюю як скелет.
Потім хлопці хочуть виступити. Зі мною почекайте.
Скелет – це є особистий приклад. А от наживлення, в першу чергу, мені здається, що це все, що буде насаджено там, в першу чергу залежить від жінки. Але головна моя думка полягає в іншому. Квоти, не може бути квот. Квоти можуть бути як елемент якогось перехідного періоду, враховуючи те, що ми вийшли з радянської системи, де пробували зіграти певну роль, і це була певна тактика самої влади. Квоти не повинна бути, повинно бути все природнім шляхом, тобто повинна бути рівність.